Сьогодні в шоу багато, багато, багато мехів. Літо настало, тож найти прийшли. А ще нова гра від TTCombat і теж про гігантських мехів. А ще ми завершуємо тему оновлення Age of Sigmar. До того, що офіціально бридкий стартер Malifaux, а також реліз від Bushido. Вперед до новин! Привіт! Ви дивитесь Wargame Show на хвилі Battle Ready U A. З вами Антон і Олександр.
Вітаю всіх на каналі, де ми відкриваємо захопливий світ варгеймів. А перед тим, як ми почнемо, нагадаю, що ваші лайки, підписки та коментарі мотивують нашу молоду команду до активності. Ці непрості часи. Давайте разом будемо розвивати наш улюблений український сегмент.
І так, Next Week. Якщо ви запитаєте мене, навіщо нам стільки маленьких роботів, то повірте, вони вам знадобляться, коли ви побачите новий кодекс Хаос Найтів. Адже нас чекають великі і могутні залізні воїни. А ще ГВ зробила універсальний набір з великим найтом. Беремо магніти і збираємо як хочемо. Десь там далі заховалися релізи гравців для BloodBowl і Володаря Перснів. Але come on, найти тут головні. І далі йдемо до останніх змін в АОСі в цьому сезоні.
Однією з перших новин цього тижня став анонс кодексу підводних ельфів. За традицією ГВ нам показала неймовірно корисних двох героїв. Один буде робити вам charge на трьох кубах, а інший дозволить відійти від суперника та почаржити. Крапля дьогтю, герої будуть збиратися по чуткам з однієї коробки. Крім того, показали новий стартер з вугрями. А старий з акулою вже зник з магазину ГВ. Думаю, що варто почекати анонсу спелів для підводних ельфів.
Ідемо до садів Нургла, і там дуже цікавий тріт, який дозволяє кинути кубік по му характеристиці і на три плюс загін отримає морталку. А ще три молитви і всі три солоденькі, адже розганяють юнітів або б'ють морталками, або збільшують damage при чаржі. І це ще не все. Почекайте, почекайте. Є апгрейд для юніта Ратус, і він просто чума. Він ріже сейф, б'є морталками і дуже любить юнітів з великим захистом. Попри такі характеристики, не знаю, чи захоче хтось грати цією купою гною, бо навіть тримати його в руках страшно.
Тоді бери Sylvaneth, бо вони не відстають від Нургла. Їм нові батл-формації дозволяють зробити ставку або на підвищення живучості, яка не уступає Нурглу, або ж на можливості маневрувати героями за допомогою здатності Walk the Hidden Path.
Корисні артефакти, які можуть розсіювати ворожу магію та знищувати чарівників супротивника, та можливість давати п'ятий вард союзникам за допомогою Revenant's Scourge. А напад ворогів зведе на нівець Дріча Хаммерхед своєю абілкою зменшувати влучність або результат чаржу.
Далі поговоримо про Огра. Їм теж дісталося два батлтрейти, один з яких дає невеличкий, але безкоштовний контрчар, а інший взагалі дає можливість повернути Огра на поле бою.
Це капець.
Три трейти, один з яких понижує вард на один. І це взагалі боляче. А ще покращено пушки і катапульти. Ядра зараз можуть краще бувати, а катапульта ріже мув. І це може бути корисно.
І фінальна армія, яка отримала оновлення в цьому сезоні – вампіри. Плоди мертвих отримали можливість пришвидшити зомбі та скелетів. Для цього у них є цілий героїчний трейт та абілка Корскан. А ще у них є батл-формація, яка дозволяє дати четвертий вард їхньому фракційному терейну. Ну, я навіть не знаю, якось дуже підступно. Єдині приємні правила отримала Сакхара. Можливість змушувати перекидувати один кубик на заклятті або чаржі супротивнику. Та на п'ять плюс взагалі зміняти команду та абілку. Гравці за вампірів, скажіть, за що з вами так? Ще в рамках нового генерала Хандбука нам показали нове поле для Спіритхеду. І приємною несподіванкою стали правила для терейну. Окремих правил на терейн дуже не вистачало в старій коробці.
А ми побачимо, що нового в світі кровавого спорту, тобто BloodBowl. У нас є оновлення і деякі пояснення. Поговоримо про це коротенько. Спочатку потрібно пояснити, що якщо ви граєте хаос гномами, це не автоматичний виграш. Ними ще потрібно іноді кидати кубики. А ще багато пояснень, як працюють абілки. Фанати, думаю, вже все це прочитали. До цього ми додаємо ще нових гравців, зокрема велетня дерева і злого фея. До речі, вони вже були у Next Week. А ми підтримуємо BloodBowl і йдемо далі.
Новина, яку ви не просили. Для другого сезону Underworld зробили новий баланс правил. Внесли корекцію карту правил кожної банди. А щодо самої гри, то тепер ми беремо карт перед тим, як виставимо навіть саме поле. І змінила система визначення андердога. Тепер рахується не кількість переможних балів, а різниця в ціні юнітів, які вибули. Одним словом, чим більше ти вбиваєш ворога, тим скоріше він стане андердогом та отримує дуже приємний бонус. ГВ намагаються в баланс. Давайте вже, давайте вже підтримаємо їх нашими оплесками.
А я повернуся до Аоса і ще поговоримо трішки про зміни. І там їх не так, щоб багато, і не так, щоб вони ультимативні. Спочатку дочки Кайна, зокрема Хак Квінг, отримали деякі пояснення з того, які загони вона контролює. Те ж саме зробили з Серафонами. Далі редакція нових SoulblightGravelords, зокрема, найвидатніше, вони змінили keyword Grave Knight і Grave Guard на Barrow Knight і Barrow Guard. Мені здається, з ультимативних новинок все.
Принаймні в світі Аоса сорок ка на нас чекають знову лицарі, бо вони отримали майже непомітний комбат патрулі для лояльних армігерів та армігерів-зрадників. Чому саме для хаоситських вже зрозуміло, бо хаоситські гончі отримують цей комбат патруль в новому кодексі.
Ну і закриваємо тему ГВ цього тижня новинами про Лотер. У нас нова книга правил, яка буде розказувати, як по-новому збирати армії. Якщо знайдемо гарного спеціаліста по лотеру, ми зробимо навіть по цьому матеріал. Але йдемо далі.
І нагадуємо, що говорити про наші варгейми та інші системи ми можемо українською тільки завдяки воїнам зе ес у. Пам'ятаємо, шануємо та донатимо. Весь тиждень джі ес Studio годувала нас смачними артами та визначеними мініатюрами, які обрушились на гравців, наче хвиля цунамі. На зараз відомо про три банди та шість окремих мініатюр. Тепер лишилося отримати правила.
Далі у нас погляд на нову гру Doom тисяча чотириста дев'яносто. І ця гра закликає нас до світу Dark Fantasy, де все похмуре, сіре і страшне. Ну, звикли вже. На хвилі е, хайпа Trench Crusade, який насправді має оригінальний сеттінг, всі полізли в темряву і в безвихідь. З гарного, що майже всі мініатюрки можна зібрати з історички і грати. Тож гра може бути максимально бюджетна. А ще тут одразу є правила для переміщення по стінах в фортеці. Я думаю, що можна спробувати, але чи стане це блокбастером рівня Trench Crusade, не впевнений.
А від похмурих світів до щасливого катання на потязі, бо цього літа Wargame Studio запрошує нас прокатитися на бойовому потязі системі ArmoredClash. Крім того, у передзамовленні карти для цієї системи. На жаль, ще не зібрався, як саме ці карти будуть використовуватися в грі.
А в соціальних мережах показали великого дракона, який WargamesAtlantic приготувала для своєї системи ClassicFantasyBattles. Кажуть, що це просто прототип, тож чекаємо на більш красивого і більш гарного крилатого велетня.
Товстий анонс від ManticGames вже наближається. Зовсім мало лишилося до того, як нова коробка Halo з'явиться на прилавках магазинів. І з нею нова книга правил, де фішкою буде великі командні битви. Їх мета – відображати справжню природу війни, де смерть сприймається серйозно і являється дуже незмінною. Тому бійці тепер не будуть відроджуватися, як раніше. Більше вимог до спорядження і, найголовніше, ще більше мініатюр на полі. Одним словом, я весь в очікуванні. Треба й собі коробочку урвати.
Malifaux, що ви робите? Новий стартер показали. В ньому дві банди, грати якими мені просто не хочеться. Роботизована мебель з одного боку і морські потвори з іншого. Перші, тобто меблі, як я вже говорив, Нагадують мені диснеївську казку «Красуня і чудовисько». І це зовсім не вписується в похмуро-іронічний стиль Malifaux. Другий більше схожий на пародію піратів Деві Джонса з другої частини «Піратів Карибського моря». Причому пародія досить погана. По стартеру в мене все. Але в Malifaux головне, що можна просто купити будь-яку коробку і просто почати грати. І що окремо можна купити карти, і це не питання.
А тепер класна коробка, про яку ми говорили, про яку варто згадати. Operation Artemida від TTCombat. Рекомендую як фанатам Мега, так і фанатам чудовиськ. Коробка ідеально підходить під філософію «бери і грай», бо тут є терейн, і поле, і карти з токенами. Лишається сподіватися, що якість картону буде відповідною якості цих чудових мініатюр. Тіні цієї коробки передзамовлення чемпіонів Rumbleslam, дуже волохаті та харизматичні. Одна шкода, ніхто в систему масово не грає.
AtomicMassTransmissions викотили повноцінну коробку Chaos Troopers для Імперії. Вже можна предзамовити. А також гору карт для гри MarvelCrisisProtocol. Всі, окрім Доктора Стренджа, герої серіалу. Ну і поговоримо про PrivateerPress, про який мені говорити не дуже хочеться, бо після того, як вони втратили War Machine, новини від них виходять раз на рік. Ось показали декілька нових мініатюрок для TheMonsterpocalypse. Тепер ще рік можна про них не згадувати.
Але варто згадати турнір з KillTeam в Рівному клубі «Рівне Грай». Зібралось вісім команд, найкращим з якому виявилися Extension Squad, Angel of Death, а на третьому місці одразу дві команди Heroic Crickle і Angels of Death. Турнір з BloodBowl, у якому ми згадували в минулому відео, у київському клубі «Вахаграй», пройшов у суботу. Там перші місця отримали наступні команди: Снотлінги, друге місце Лізарди, і на третьому забігли гобліни. Повний репортаж турніру з інтерв'ю учасників зробив наш гарний друг Грай Торба. Репортаж ми виклали на нашому каналі в Телеграмі, тому варто підписуватись, щоб слідкувати за новинами. І нарешті турнір сорока в норі. Новий виток відбіркових турнірів до Ліги сорока пройшов на тому тижні. Там призові місця отримав Максим П. на ChaosDemon, Нік М. на Imperial Night Tag, Артем М. на Chaos Space Marine. Крім того, у чвертьфінал проходять Іван М. і Коля К. І вже традиційний турнір до Дня Києва відбувся в київському клубі «Вік». Тут переможці наступні: Дмитро на Некронах, Михайло на Chaos Night Tag і Дмитро Іванов на Тау Імперія. Як ми бачимо, в цьому випуску у нас суцільні мехи.
Чи мініатюрка тижня це теж мех?
Це найхаризматичніший, найпрекрасніший, неперевершений Балакор. Ніхто не зміг зрівнятися з ним по захвату від наших підписників.
Все, новин більше немає. До наступного тижня.
Будьте чемними, залучайте нових людей у нашу дружню сім'ю.